Захист третьої лабораторної роботи. Ну, поїхали сюди. Тимків не читала ще. Так скажіть, будь ласка, Тимків, що таке вказівник?
Це змінна, яка вказує на адресу іншої змінної.
Містить адресу іншої змінної. Добре. Як отримати посилання, ой, адресу змінної?
Вказати знак амперсанда перед ім'ям змінної.
Є. Далі. Навіщо, яка мета передачі параметрів? Давайте так, ні, як передаються параметри у функцію, які способи?
За значенням та за посиланням.
Да, за посиланням. За посиланням як поділяються? Там або посилання,
Або адреса.
або да, адреса, або вказівник, або посилання, або вказівник. Яка мета, навіщо? Буде ще інша мета. В ООП буде ще інша мета, але поки що у нас ми одну мету вчимо. Навіщо передавати за посиланням? Яка мета?
Щоб в подальшому зберегти це значення, щоб воно зберігалося.
Якщо у функції були змінені аргументи, щоб ці зміни зберіглися. Бо в контрольній дуже мало відповіли вірно, дуже мало. Не засвоїли цю тему. Подивіться тепер у Тимківа, да? ПТР А, вказівник А, не просто А, а ПТР. Але що тут негарно, оце, якщо один, то навіщо? Якщо під один елемент, то ми як робимо? Просто int.
Просто прибираємо дужки.
Да, просто int написали все, пам'ять під один об'єкт типу integer. І скільки він, до речі, займе в пам'яті місця?
4 байти.
4 байти. Це ми що змінюємо?
Значення.
Значення, яке знаходиться за цією адресою. Попрацювали, більше нам не потрібна ця адреса, і ми оце не видалили, а ми звільнили пам'ять. Да? Пам'ять же не видаляємо, вона ж там, де була, там і є, вона ж фізична, да? Її неможливо, це тільки кувалдою звідти її вибити, якщо видалити. Тобто це не видалення, це звільнення пам'яті. Все, все нормально. Це ми розподілили пам'ять під скільки об'єктів?
Під 3 об'єкти.
Під 3. Тобто, скільки, ось якщо звертатись через квадратні дужки, да, до об'єкту конкретного, а який максимальний індекс в даному випадку буде?
2. Тому що починається з нуля.
2. Угу. Від 0 до 2, вірно. А чимось результат оцей буде відрізнятися? Це один і той же запис.
Ну, там ми звертаємося за допомогою дужок, а там ми за допомогою вказівника.
Да, але звертаємось до тієї ж самої пам'яті, тобто це рівноцінні.
Тільки там ми адресу.
Так, нам простіше звертатись, але компілятор переводить оце звернення в отаке. <coughs> Тобто, як ми напишемо так чи так, не впливає на швидкість виконання програми, ні на що не впливає, бо компілятор все одно переробить в отакий запис. Є, і кожній змінній присвоїли значення, бо якщо ми тільки розподілимо пам'ять ось так, і далі оце не буде у нас, оцього не буде, а відразу підемо сюди. Що буде надруковано? Що буде із значенням? Воно буде яке?
Сміття.
Сміття, буде сміття. Пам'ять не ініціалізована виділяється. І це ми звільняємо пам'ять, яку виділили під групу об'єктів. Так, а це ви окремо у вас, це можна було все підряд писати.
Нічого не зрозуміло,
Так, значить, тут у нас що? Чому у нас тут витік пам'яті? Ось написано приклад витоку пам'яті. Чому тут у нас витік пам'яті?
Що не було звільнення пам'яті.
Не була звільнена пам'ять. Да, а туди записалась нова адреса.
Адреса.
А ось у такому випадку тут може бути ще одна проблема. Наприклад, я перед тим, як записувати адресу, звільню пам'ять. Яку я тут помилку можу допустити? Як написати?
Неправильно вказати, ну, звільнення якої пам'яті.
Ну так, delete, далі що?
Тобто, виходить, буде квадратні дужки ПТР.
Ні, якщо я помилюсь.
А, якщо помилитись, то буде непередбачена ситуація. Тому що або
Так що, як написати, як зробити помилку? Що тут написати? Delete?
щоб зробити помилку, просто ПТР. Delete ПТР.
Delete PTR. І дивіться, компілятор вам нічого не скаже. Але тут невідомий результат. Тут може два бути результати. Або витік пам'яті, або якесь непередбачуване, ну, крах програми може бути в цей момент.
Пам'яті, або крах.
Значить, не забуваємо, що коли ми звільняємось під групи об'єктів, то треба обов'язково вказати квадратні дужки.
Дуже.
А чому тут немає конкретного результату? В чому причина? Чому не зробили один однаково всі? Всі розробники компіляторів повинні працювати однаково. Чому тут вони спрацювали не однаково?
Ну, як це пояснити? Ну, в компіляторі не вказано, ну, результат, який може бути. Тобто за стандартом він там не вказано.
В стандарті C++ не написано, що повинно бути в цьому випадку. Тому кожен зробив, як він хотів, як йому здається кращим, або на що в нього достало сил. Приклад краху програми.
Там неправильно звільнена пам'ять. Там
Ну да, ну тут невідомо, що буде, люди, якщо ви пропустили. Але от таке ніколи не пишіть одиничку, бо немає сенсу. Це ж один об'єкт. Я взагалі не знаю, як це буде реалізовано і до чого це призведе. Ну, при деліті. Тому що тут один об'єкт. Я не знаю, немає такого сенсу так писати. Але ще є помилки. А, далі є у вас.
не передбачено.
U8, ну тут те саме, це те саме. А ще один варіант, ще яку помилку можна допустити. Тобто, одна помилка, коли ми не звільнили пам'ять і записуємо нову адресу.
Угу.
Друга помилка. Не при звільненні пам'яті під групу об'єктів не вказали квадратні дужки. Яку ще помилку можна зробити? У вас немає, а в мене це чітко є. От відвели пам'ять під один об'єкт.
А, це коли ми
Далі написали delete PTRA. А далі що?
ще раз написали delete PTR.
Ще раз написали delete PTRA. Тобто, але дивіться, ось так підряд, я розумію, що вам здається, хто так буде писати. Так ніхто не буде писати підряд. Да? Але ми написали, потім написали ще 100 операторів, а потім думаємо, а я ж не звільнив пам'ять. Да? І не пішов або не побачив, що вже звільнив, і звільнив ще раз. Тобто це буде далі, десь далі, не підряд. Бо два підряд це, ну, зрозуміло, що побачиш. Але десь далі. А щоб не було отакої помилки, її отут легко обійти. Що тут треба дописати?
Вказати новий, ну, нульовий вказівник, тобто PTR дорівнює null PTR.
Ну, кажіть, що мені набирати. Диктуйте.
PTR дорівнює null PTR.
PTRA дорівнює null PTR.
Null PTR.
Річ у тому, що ми далі в ООП будемо вивчати, коли буде дуже важливо це розуміння, що якщо вказівник містить null PTR, то delete відреагує нормально. Що він буде робити?
Що він зробить, якщо там null PTR? Буде якісь дії виконувати?
Ну, так.
Ні. Він перевіряє, якщо адреса null PTR, що звільняти? Як немає адреси. Все, він просто нічого робити не буде. Delete перевіряє відразу, null PTR чи не null PTR. Null PTR він нічого не робить. Дивіться, звертаю вашу увагу, що коли ви пишете delete PTRA, ви звільняєте пам'ять, тобто пам'ять в heap і іде у звільнену, але в PTRA нічого не пишеться. PTRA при цьому не змінюється. Розумієте? Там залишається та адреса. Але, дивіться, адреса є, якщо ви туди будете намагатись звертатись, а вона вже помічена як вільна, і буде проблема. Тому адреса тут є, але використати її не можна. Тому краще завжди після звільнення присвоїти null PTR. Так, непередбачувана ситуація. Це вже в нас було. Так, скажіть, будь ласка, mallocate, callocate, що вони роблять?
Ну, виділяють пам'ять.
Виділяють пам'ять.
Динамічно виділення пам'яті.
Да. А не пам'ятаєте, це таке, пам'ятаєте так? Ні, це не страшно, я казала, що це тільки назви треба. Не пам'ятаєте, чим вони відрізняються, окрім синтаксиса? По результату виконання програми, в чому різниця? Ну, це не обов'язково, тут не страшно.
Ну, начебто Collocate він ще ініціалізує.
О, Callocate ініціалізує пам'ять, да. Тут будуть нулі, а mallocate не буде. Звільняти пам'ять треба через free і тут там вказати просто ім'я вказівника.
Зрозуміло. Вказівника, так.
Скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли мене? Щось мені здається, що я так на це не приділила. А, у вас ще й Богдан читав. Ну, мені здається, що і я там, де читала, не дуже приділила увагу. Дивіться, якщо ви розподілили пам'ять через new, можна її звільнити через free?
Начебто ні.
Начебто ні. Синтаксичної помилки немає, і навіть при виконанні може не отриматись помилка, але рано чи пізно це вилізе боком. Тому те, що якщо ви написали, не видало помилку, це ще нічого означає. Взагалі, якщо ви виконуєте програму в C++ і у вас не виникла помилка, це означає, що програма, що все вірно?
Ну, це більш непередбачена ситуація.
Ну ні, в C++ помилка вилазить зазвичай на великих обсягах програми. Якщо у вас маленька програма, то навіть якщо є помилки, ну, не синтаксичні, а логічні, то вони можуть не відображатись, але якщо ви працюєте на реальному проєкті, то рано чи пізно у вас будуть проблеми. Значить, ще раз, які оператори для роботи з пам'яттю і з якою пам'яттю ви знаєте?
На, ну, в C чи C++?
C++, C++.
Для динамічного виділення це new, а для звільнення це delete.
Delete. А як пам'ять називається, яка звільняється і де виділяється? Як ця область пам'яті називається?
Це Стека?
Динамічне виділення?
Ой, це heap або купа.
Heap. Динамічна пам'ять виділяється в heap і, а в стеці пам'ять виділяється під звичайні змінні. А ось скажіть, будь ласка, якщо я оголосила вказівник, присвоїла туди адресу, ну, оголосила змінну і, потім PTR і і туди записала адресу змінної і. Да? Пам'ять під змінну і де відвелась, якщо вона була int і присвоїть 2? Де пам'ять відвелась?
В
Да,
що? Стеці?
В стеці. Я ж не по new виділяла, значить, пам'ять відвелась в стеці. В такому випадку мені треба писати delete, звільняти пам'ять?
Ні, там ж стеку пам'ять вона обмежиться.
Ні. Пам'ять звільняється, да, тільки та, яка в стеці. Ой, вибачте, в heap і. В стеці пам'ять виділяється автоматично і звільняється автоматично. Добре. Так, ну я завершу запис.